Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Влітку цього року ми спостерігали за неймовірно екзотичним видовищем під назвою «Клубний чемпіонат світу», який, нагадаю, виграв лондонський Челсі. А от наступного літа ми будемо спостерігати за ще більш масштабнішим видовищем, а саме за мундіалем, тобто чемпіонатом світу серед національних збірних. Мундіаль вперше в своїй історії буде проведений відразу в трьох країнах – Сполучені Штати Америки, Мексика та Канада. Уже цей факт робить цей мундіаль унікальним. Також унікальним його робить те, що збільшена кількість учасників з 32 аж до 48. А це означає, що ще більше збірних, ще більше екзотичних вболівальників і ще більше матчів. І на цей історичний чемпіонат світу, звичайно ж, всі збірні хочуть пробитися, в тому числі і збірна України. Щоправда, на даний момент підопічним Сергія Реброва далеко до мундіалю, адже після зіграних двох турів кваліфікації Україна займає третю сходинку, маючи лише один бал. Нагадаю, що в першому турі збірна України поступилася французам 0-2, а в другому на виїзді зіграла в нічию 1-1 проти Азербайджану. Сьогодні ж збірна України грає на виїзді проти Ісландії, а на 13 жовтня запланована номінально домашня гра проти збірної Азербайджану. Матч відбудеться в Кракові. Для того, щоб матч проти Азербайджану мав турнірне значення для України, сьогодні проти Ісландії українцям ні в якому разі не можна програвати. Бажано б взагалі було виграти, зважаючи на те, що на даний момент у Ісландії дуже хороша різниця забитих та пропущених, адже в першому турі, нагадаю, вони розгромили Азербайджан аж з рахунком 5-0. З Ісландією збірна України вже 5 разів грала. Дві перемоги України, дві нічиї і одного разу сильнішими були саме ісландці. Ну і дуже пам'ятна гра відбулася в 1999 році у кваліфікації на Євро 2000. Тоді Україна на виїзді обіграла Ісландію 1-0. І хто забив переможний гол? Звичайно ж, Сергій Ребров, нинішній наставник збірної України. На найближчі два матчі він викликав наступних футболістів: голкіпери Трубін, Різник, Бущан, захисники Забарний, Матвієнко, Бондар, Сваток, Конопля, Михайличенко, Миколенко, Тимчик. Найбільше півзахисників – Калюжний, Ярмолюк, Бражко, Шапаренко, Малиновський, Бондаренко, Судаков, Циганков, Гуцуляк, Назаренко, Зубков та Волошин. Щоправда, два з них не зіграють, а саме Ярмолюк та Циганков, адже травмовані і будуть замінені на інших футболістів. І лише два нападаючі – Довбик та Ванат. Але, звичайно ж, знаємо, що і півзахисники можуть забити, адже єдиний гол збірної в цьому відборі саме на рахунку півзахисника Георгія Судакова, який перебуває в хорошому стані та настрої, оскільки класно виступає за свій новий клуб Лісабонську Бенфіку. Грає, асистує і забиває, і стає кращим гравцем матчів. Сподіваємося, що класну форму він продемонструє і в матчах за збірну, як проти Ісландії, так і проти Азербайджану.
Паралельно з матчем Ісландія - Україна відбуватиметься поєдинок Франції та Азербайджану. Якщо там не буде грандіозної сенсації, звичайно ж, Франція виграє і закріпиться на першій сходинці в групі. Звичайно ж, дуже прикро, що збірна України поки що не гарантувала собі путівку на мундіаль, але річ у тім, що жодна європейська збірна ще цього не зробила. І за цим показником Європа пасе задніх, оскільки в деяких частинах світу уже майже всі питання вирішені. Ну, наприклад, в Південній Америці 6 путівок, і всі вони уже розіграні. По-перше, це діючий чемпіон Аргентина, а також Бразилія, Еквадор, Уругвай, Колумбія та Парагвай. Або, наприклад, в Азії 8 путівок і 6 з них розіграно. Це Австралія, Іран, Йорданія, Південна Корея, Узбекистан вперше в своїй історії пробився, а також Японія. Від Північної Америки буде аж 6 збірних, як правило, 3, але оскільки Сполучені Штати Америки, Канада та Мексика є організаторами, відповідно вони пробилися напряму. Але ще 3 збірні проб'ються через кваліфікацію. Турнір, до речі, ще триває, і в групі А лідирує збірна Сурінаму, в групі Б впевнено лідирує збірна Ямайки, а от в групі С двовладдя. Тут лідирують Гаїті та Гондурас, які мають по 5 балів. Ось такі збірні ми можемо побачити від даного регіону на чемпіонаті світу. Якщо ж говорити про Африку, по ній завжди були питання на попередніх чемпіонатах світу. Здавалось би, такий великий континент, який в тому числі подарував багатьох зіркових футболістів, так багато країн, так багато збірних і лише 4 перепустки на мундіаль. І от з розширенням складу учасниць ситуація змінилася, адже Африка, мабуть, виграла найбільше. З 4 до 9 збільшилась кількість представниць від даного континенту. На даний момент 4 путівки розіграні. Алжир, Єгипет, Марокко та Туніс виграли свої відбірні групи. В інших групах ситуація наступна. В групі Б лідирує Сенегал, в групі С збірні Беніну та Південно-Африканської Республіки. В групі Д лідирує Кабо-Верде, а от групу Ф очолює Кот-Дівуар, який за 8 матчів не пропустив жодного голу. У групі І лідирує збірна Гани. Є також екзотичний регіон Океанія, який отримав одну путівку на мундіаль, і цілком прогнозовано її виборола Нова Зеландія, яка розбила абсолютно всіх, тільки кого можна розбити було в регіоні. І лише від Європи на даний момент ніхто нікуди ще не пробився, але після жовтневих матчів, скоріш за все, ситуація зміниться, адже в деяких відбірних групах деякі збірні дуже переконливо лідирують. Для нас же головне питання, чи збереже шанси на мундіаль збірна України. В деякій мірі це вже вирішиться сьогодні, після матчу Ісландія - Україна. Про всі ці теми ми обов'язково поговоримо в наступних випусках, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!